Редобри Ісусе, просвіти мене Твоїм внутрішнім світлом та розвій усяку темряву з мого серця. Відверни від мене усілякі внутрішні забруднення і спокуси, що на мене нападають. Приходь мені завжди на поміч у боротьбі зі злими духами та допомагай мені покинути усі злі пожадання. Ти сам, Ісусе, оволодій моїм серцем, щоб я міг спокійно величати і вихваляти Тебе, мого Бога. Накажи вітрам і бурям, що розбурхують моє серце, нехай затихнуть, скажи морю мого серця, і настане спокій у ньому. Зійшли світло твоєї правди на землю мого серця, бо коли ти, Боже, її не просвітиш. Пуста буде й безплідна. Вилий твою ласку з небесних висот, зійшли небесну росу та окропи нею моє серце. Нехай відсвіжить вона землю мого серця, щоби принесла як найкращі і найбагатші плоди справжньої побожності мені на добро, а тобі ж на славу. Амінь.